Так, всім доброго ранку. Нас вже встигли з'їздити сьогодні в Тальне, і Стасік отримав свою посилочку. І що ти заказував, що тобі вислали, Стасіку? Це він на день народження склав грошенятка і заказав собі. Розкривай.
Да, ти думав, що так легко його розкрити.
Ага.
Застромлюй па. Пошматуй його та й все.
Коврик.
Ну, і ще запечатано.
Щоб надійно було. Так у нас, щоб видно було, тут ти десь сховався.
Надати ножа тобі.
Ого, якийсь такий розмальований.
Угу. А що ще?
Угу. Коврик ішов.
І мишка. Така, як у мене була. Така.
Ага. Довольний? Да. На дворі блиснуло сонечко. Наташа пішла вже,
Зриваємо весну, доброго дня. Не тільки коти й ми весну зриваємо, вже побілка у нас.
пішла білити. Не сидиться їй.
А так, може, коли сонечко, та й так трошки підсох. Час іде, клітки треба.
Ігор пішов десь до Ярика. Наташа знайшла роботу вдома.
Да, пішли далі крутити железяки.
Так, ще трошки лишилось.
А там нам писали, що тракторця ми купили чи то від бідності, чи то від жадності. Ну, це таке кожного своє, наче свій погляд. Але я точно знаю, що той тракторець — то кусок нашого здоров'я.
Да.
Бо на той час ми брали по тих грошах, що в нас були. По-перше, а по-друге, ми брали по тих потребах, які нам потрібні були. От зараз, коли потреби стали більші, то й появився МТЗ в хазяйстві. А на той час це збережені руки і спина, тому що фрезою він пройшов, і не треба граблями тягати ті грудки, і скільки сіна перевезено, зерна скільки перевезено тим тракторцем. Так що я думаю, що то був не найгірший варіант покупки, і він себе оправдав. При тому всьому за ці роки серйозних таких ремонтів ми й не робили. Єдине було, що вже чоловік робив там теж тут всередині, не буду казати, як називається, щоб не збрехати, але то по його вині, бо перегрів, не було датчика і перегрів просто він трактора. То так само було, це його вина, наче. А так нема що жалітися. Причому фреза, яка йшла з цим тракторцем, це, ну, зараз нема, я не бачу. Багато хто купляли із знайомих тракторців, наче, ну, наподобі мототрактора ці. І фрези, які йшли, всі граються з оцими цепками ведучими, чи як вони там звуться, в общем, лопають ті, бо вони як з двох половинок з'єднана фреза. У нас фреза і за суцільна, і за ці роки такі цільники вона переробляла, що, навірно, по інструкції не можна таке робити було тою фрезою. Тож, кожного своє мнення, але нам, я думаю, що він, ну, таке, прийдеться вкластися, ну то що, але це опять же ж збережене нам здоров'я.
Так як Наташа ще на великому тракторі не їздить,
Да, це мій велосипедик.
То це Наташин. Півтора року.
Я на ньому навчилася і задки прицепу сточувати, і все. Життя заставило, все навчилася. На великий не хочу сідати.
Так, ще до війни Ігор робив на такій роботі, що теж і день, і ніч. Він на оприскувачі робив, то треба було і ночами робити, а потім пішли служити чуть не півтора року.
А Наташа не любить чекати, коли в нього буде час. Їй треба сьогодні, значить, треба сьогодні.
А вона з нього не злазила, з того трактора, так що він вже себе виручив набагато. І нам ще його треба. Ну, у нас полів немає, а городи, то на городи треба і маленького.
Він економний.
Угу.
В нього залив, як то кажуть, повен бак, і я не заглядаю, півліта їздю.
<laughs> Так що відповідь вам дали.
Так, у нас сьогодні продовження. Ми вже зранку, Ігор приїхав стального. Поставили поддона, привіз прокладочки, резинки. О, підкотили вже передка. Вже таку роботу зробили. Блять, фонар той світить. Прибери то фонара, то прямо в цей телефон світить. <laughs> От така зараз на даний час такий зараз вид має. Зараз займаємося підвісним. О, коротше, в підвісному отвір на 17 посвердляний. І непонятно, болти на 16 мають бути з утолщенням по ходу. Але в добавки на 18 різьба. Ігор зараз проганяє різьби. Поробимо штифти сюди. Два штифти зробимо. Тут і тут. Є такий хороший якраз стальний круглячок. А я зараз фрезою легесенько. Ось я вже одного зробив. Плотнячок хороший. Не буде якраз шататися під 18. А то отвори, блядь, під 17. Ну капець. Чорт поймеш, а там на 18 різьби. Зараз фрезою легесенько і буде все чотенько. Поставимо підвісного, а тоді вже побачимо, що далі буде. Так що такий в нас на даний час ситуація. Так, продовження сьогоднішнього нашого відео. Так, ми з роздаткою поки нічого на передній міст. Не з роздаткою, а з підвісним нічого так і не робили, бо одна різьба там забита. Завтра візьмемо мечика, проженемо. Тоді, о, поставили радіатора на охолодження, на масляного. О, так, і перебрав Ігор наконечники рульові, ремкомплекти поставили. Все і так цікаво. Коротше, не капронові стояли старі, а резина. Дивіться, що з неї поробило. Обично капронові повинні стояти. Ми вже поставили капронові. А то всі стояли резинові, їх просто порозривало. Ну так, коротше, сьогодні. На цьому все сьогодні. Будемо сідати за стіл скоро. Всім до побачення.
Так, ми ходили до Анжели на вечеру. Сьогодні в неї день народження. Ходили її привітати, повечеряли. Вже прийшли додому і монтуємо з Стасіком відео. Він вже з новим ковриком, мишкою новою. Так що моїй невісточки дорогенької сьогодні день народження, вітаємо її зі святом. Всім на добраніч і тихої всім ночі.